Сергій Rizhuk передусім зустрівся з юними лісівниками, переможцями багатьох оглядів та конкурсів обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Про завдання лісівників йшлося на нараді колективу Державного лісогосподарського підприємства. Цей рік був тяжкий за погодніми умовами, але лісівники, дякуючи підтримці та постійній увазі держави, вистояли і зберегли з найменшими втратами народне надбання.
Всі зобов'язання як по лісогосподарській, так і по промисловій діяльності за 8 місяців поточного року виконані. Назву декілька цифр. Проведено лісовідновлення своєчасно. Я б сказав би, за якість побачимо через декілька років. На площі більше 4 тисяч гектарів. Проведені відповідні рубки формування майбутніх насаджень. Обсяг реалізації в порівнянні з відповідним періодом минулого року збільшився на 50%.
Такі показники вселяють надію на те, що при умілій організації праці та впровадження прогресивних технологій всі роботи здійснюватимуться оперативно та вчасно.
Так приємно, коли є такі трудові колективи, дай Бог, будемо працювати, щоб було їх більше, коли мають показники виробничі, вони збільшили за останні 4 місяці у 1,5 рази заробітну плату. А я думаю, то дивись, я правильно недавно чванився, як губернатор, що ми за півроку теж в області збільшили середню зарплату плюс 453 гривні. Ну це не дуже, але це вже щось, ми вже не пасемо задніх.
Незабаром на базі Ємільчинського держлісгоспу відбудеться всеукраїнська колегія Мінлісгоспу за участю одного з віце-прем'єрів України. На ній розглядатиметься питання передачі усіх лісових площ у перепідпорядкування різних відомств в одне – Державний комітет лісового господарства України.